Жив дід та баба, і була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко не просте, а золоте. Дід бив-бив яйце, не розбив. Баба била-била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче. А курочка куткудахчить. Не плач, дід, не плач, баба, я вам нове яєчко знесу. І не золоте, а просте. Сподобалася казочка? Підписуйся на канал та став лайк, щоб нічого не пропустити.